Пане Юрію, як після Соледару на Бахмутському напрямку справи зараз?
Е, ну, з позитивів це є те, що фронт тримається. Тобто фронт, навіть якщо Росія вогневим валом і десь продавлює окремі ділянки фронту, то це не значить, що фронт розвалився. Тобто він просто е, є завжди заздалегідь підготовлені позиції, переважно на висотах кращі позиції. Це з позитивів. А з негативів є те, що противник все-таки просунувся частково, зміг ближче до Бахмута підтягнути артилерію, мінометку, як з північної частини з Соледару, так і з південної частини. Противник активно намагається дійти до траси Костянтинівка-Бахмут і до траси Слов'янськ-Бахмут. Це одні з ключових трас постачання українського групування в Бахмуті. Десь в певних місцях противнику, противнику вдалося дійти так, що частково встановлено вогневий контроль над певними місцями. З іншого боку, ми так само тримаємо під вогневим контролем значну частину окупованих, окупованих противником міст. В Соледар ще є траса, яка, кажу, в Соледар, в Бахмут є ще траса, яка абсолютно безпечна. Ну, але те, що <clears throat> противник ближче підходить, він ближче підтягує артилерію і все більше і більше страждає місто саме і цивільні люди. Тому що в Бахмуті, попри постійні бої, десь вже піврічні, достатньо багато місцевих мешканців проживало і проживає. І зараз вони є об'єктами і Бахмут, і, і міста, і села, і навколо вони стають об'єктами такого посиленого терору з боку російської армії, яка, на жаль, не дотримується воєнних конвенцій і атакує не тільки воєнні об'єкти українських військових, а переважно потрапляє і гине, і враження отримує цивільне населення.
Скажіть, будь ласка, якщо відверто подивитися на те, що у нас відбувається зі зброєю, з особовим складом, з тим, значить, з морально-психологічним духом я не буду запитувати, з ротацією і так далі. Потрібна якась допомога, підтримка, можливо, ви б хотіли звернутися. Але в рамках дозволеного, звичайно, ми розуміємо, що ворог також дивиться.
Солдатам завжди не вистачає зброї. Солдати, як діти, дітям ніколи не буває багато іграшок, солдатам ніколи не буває зброї і боєкомплекту для зброї. Очевидно, інколи відчуваємо брак боєкомплекту, оскільки користуємося зброєю, наданою нашими союзниками, натівських стандартів, абсолютно залежні від поставок їхніх боєприпасів. Інколи відчуваємо боєприпасний голод і розуміємо, що могли б працювати і робити набагато більше, але зараз, на жаль, змушені боєприпаси використовувати ощадливіше. Тому, звичайно, завдання номер один Це, це боєприпаси. Що стосується, зрозуміло, що інколи ми хочемо, щоб більше працювала наша артилерія. Українська артилерія на нашій ділянці фронту, ворожа артилерія переважає в кількості, українська артилерія натомість переважає в якості, але хотілося б більше артилерії, більше бронетехніки. Сподіваємося, що рано чи пізно вона сюди прийде, і ми будемо продовжувати війну не на наших бандеромобілях, на пікапах двадцятирічної давнини, а на більш броньованих машинах, що дозволить нам йти безболісніше вперед. Тому що їздити по полях на пікапах, коли все прострілюється, коли постійно літають міни, і ці машини всі е, прошиті осколками, у нас тільки за минулий тиждень більше п'яти машин потребують, <laughs> умовно кажучи, дуже серйозного ремонту.